Добренького деньочка. Сьогодні до вас не виходила, а зараз показую із хати. Сіла собі на ліжко, поставила он різдвяники. Я заказала в п'ятницю, мабуть. В п'ятницю я заказала на Промі оцей коврик для обігріву росади. А сьогодні в Епіцентрі купила оцю підкладку під ламінат, оцю сіру, бачите? Я його розрізала, підкладку, тому що вона йде. Ще таку ширину я відрізала. Я знайшла цей коврик, слухайте, 530 гривень стоїть оцей кусочок. Метр 75 на 50. А перед цим шукала, ну вже така була розчарована взагалі. 20 сантиметрів на 50, 1500, 1600. Людочки, як гроші хочуть. Це ж це взагалі, це такі гроші 20 на 50, 1500. То таких кусочків, це метр 75. Получиться три штуки за 1500, уявляєте? Так як я розрізала оцю підложку, і я тако сижу, думаю, я зараз принесу сюди інжири на пророщування, лимон буду черенкувати, чи зараз, чи пізніше, не знаю, буду бачити. От, все в мене буде тепер черенкуватися отут, на підлозі, край цієї стіни. Але куплю, зараз закажу ще один, то буде воно в мене отако, мабуть, лежать. Посередині зроблю прохід. Ну, як зроблю прохід? Трошечки тако, он, у мене там є місце, бачите, то трошечки подсуну туди, плотненько положу підкладку, цю підложку, і так зроблю, щоб я могла там проходити. А тут буде друга. От. І тут вазончики. Ой-ой-ой, падає. Не падай. Бачите, вони такі великі. О, хоче падать. А там вже такі на вікні такі бутончики вже ростуть, слухайте, цвісти будуть. От. Добренько. Розказую поки що про це. Он ці, що черенкувала вчора різдвяники, поставлю, щоб їм тепленько було, воно бистренько корінчики пустить. Це ж вчора в мене отакий от впав. І я його розібрала, я вам показувала і почеренкувала 10 штучок. Зробила. І то такі гарні всі, маленькі не черенкую. Отаке. Так що кому треба, у мене є телефон навіть. Кому треба, он набирає якраз температуру, ще не включила. Виставила температуру 27. От, для цього нормально і 25, але виставила 27, тому що повітря то холодне, внизу буде гріти, хай буде 27. О, 22 вже. Зараз трошечки. О, дивіться, 22.
Воно тако чуть падає, о, 22 знов, 22,1, набирає якраз температуру. А це лежить, оце лежить, бачите, я думала, що це за шнурок з якимсь штирьом. <laughs> Геть туди позвонила, вони кажуть, це ви ложите на коврик, і воно на датчику показує, яка температура. От, датчик буде доходити до тої температури, що треба, і буде вимикатися. Потім чуть-чуть охолоне, знов треба набирати температуру. Оце от треба, щоб лежало постійно. Оце, бачите? А я думала, що це за комедія. Так що таке? Хороша річ, знаєте. І навіть вона розказує, що беруть, от зараз так як холодно, то беруть біля ліжка, як прикроватний коврик ложать його. От. Я тільки щось я не запитала. Ну, оце в коробці цій, то нічого. А якщо я буду ставити і поливати розсаду, треба, мабуть, в щось його ставити, щоб не ставити на цей коврик. Я так думаю. Ну, задоволена, задоволена, метр 75 довжина, 50 сантиметрів ширина. Зараз прямо дзвоню і заказую ще одного. Ви що? Це така красота, що взагалі. Ну, це ж такі коврики, ну, різна величина. І в інкубаторах вішають, в брудерах, щоб лампочками червоними не гріть, бо лампочки червоні, ви ж знаєте, скільки грошей беруть, то беруть, вішають на стіну задню отакі коврики, яка там треба величина. Вони ріжуться, бачите? О! Кожних 25 сантиметрів вони ріжуться, але треба, щоб було отаке от штука. Тому що ж там провода йдуть. Вон такі полоски, бачите? От, і це є. І воно не тільки для обігріву розсади, воно багато чому там іде. Якщо не включене отоплення, підлога холодна. От в мене, наприклад, тут і гаряча підлога, і все, але ж я ще ж нічого не включаю, ні отоплення, нічого не включаю. Да й таке. Маю тепер коврик, рада. Добренько, на цьому все. Кому треба, пишіть. Буду давати телефони, або, може, ви знаєте, де дзвонить, то за такі гроші це супер. Даже це добре для тої розсади, що вирощувати. От в січні починаю я вирощувати помідори, огірки, перці. От, в цьому році в мене не буде їх де садити. Ну, може, де по 5 штучок тако по кутках поприсаджую. Мені їх більше не треба. Нащо мені їх більше? Он позакривала і що, стоять, я їх не хочу. Ні діти не хочуть. Я кажу, привезу. Ні, другій дочці, внучки були, дам. Не хочемо. Ми вже таке не їмо. Все.
Їм давай свіже, щоб було добреньке, а оце закручене. Хоч я й закручую із лимонною кислотою, але ж воно все одно одне й те саме, що оцет, що та кислота. Добренько, іду я по свої череночки, зараз сюди поприношу і буду щось тут їх розміщати. Вже 22,7 температура, 22,8. Воно доходить до свого, зупиняється, чуть охолоджується, знов включається. Хороша річ, але рада. Добренько, бажаю вам всього найкращого. От, думайте, якщо треба, заказуйте, поки ціна не піднята, бо може вони оце тільки почали продавати, то така ціна недорога. Кому треба, то беріть. Я чисто випадково знайшла. І кажу до неї: диктувати вам адресу доставки? А вона каже: ви в нас записані, ви ж у нас торік <laughs> брали поїлки для свиней. Ну, да й таке, все в комп'ютерах. Бажаю вам всього найкращого, здоров'ячка, закінчення війни, щоб все було у вас добре. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, пишіть коментарі, як ви думаєте про цей коврик. Я тут дуже задоволена. Я прямо така задоволена, що ну. Зараз і оцей ящичок запотіє, бо стояв у залі на підлозі, а не запотівав, а зараз в теплі він вже запотіває. А значить, що це парниковий режим і почне рости бистренько розсада. Бачите, запотіває вже, яке робиться, он бока вже почали, і отут поверху. Да? Ах, рада. Все, пока-пока.